Вітаю всіх! У цьому випуску я вам покажу ті сайти, на яких я сама заробляю біткоін, виводжу на Binance і після вже з Binance виводжу на карту банку. Тобто в цьому випуску будуть саме ті сайти, які я тестувала і які реально працюють. Хто ще не зі мною, попрошу підписатися на мій канал, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Не перемотуйте відео, додивіться до кінця. В кінці я покажу вам ще цікавий спосіб заробітку в інтернеті в гривнях без вложень. Поїхали! Перший кран, що я хочу показати, це сайт CoinPayu. Тут дуже багато насправді крипти. Тут не тільки біткоін. Ось якщо ми перейдемо в меню, натиснемо Faucet, побачимо багато чого цікавого. Криптовалюта тут є, дивіться, Teros, Terra Classic, Cardano, Litecoin, Tron, Shiba є, Cosmos Atom, також Solana, Binance B E P двадцять. Насправді нас цікавить біткоін і як тут працює кран. Тиснемо на Claim. Ось тут переходимо, щоб заробити біткоін. Тиснемо Claim, перекидає на таку сторінку. Знову тиснемо Claim Now і повинні ми почекати дев'ять секунд, які тут цокають реклами. Дивимося. Дві ось показує зазвичай. Після цього знову ми натискаємо на синій рядок і треба нам розгадати капчу. Так, виділена точка на великій білці. Чи є точка на великій білці? Так, білка немає. Праворуч тиснемо на правильну відповідь. Так, і тут відповідати треба. Три рази треба відповісти правильно. Потім ми тиснемо праворуч. Готово. Тепер дивіться, капча розгадана і внизу ось синій рядок. Чекаємо, тиснемо. І я зібрала свої сатоші. Тепер також у такий же спосіб можна зібрати, наприклад, Solana. Так само тиснемо Claim, чекаємо дев'ять секунд.
Розгадуємо капчу знову, я людина, знову ця білка з'явилася, потрібно зробити той же маневр, ті ж дії. Тепер тиснемо на Claim Now і отримуємо Solana. Так, Solana безкоштовний подарунок отримали. Вивід тут здійснюється на Faucet гаманець. Мінімальний вивід сто дев'яносто сатошей. Також тут є реферальна програма. Переходимо, копіюємо посилання та розміщуємо в різних соціальних мережах, щоб реєструвалися користувачі, і ви за це будете отримувати додатковий заробіток. Тепер другий кран, про котрий я зараз скажу, це satoshimonster. На цьому крані я вже давно, він мене ще жодного разу не підводив, мені це дуже, мене це дуже тішить, я тут реально заробляю. Щоб заробити біткоін, потрібно крутити барабан і отримувати кожні півгодини від трьох до двохсот п'ятдесяти тисяч сатошей. Вивести їх можна на різні гаманці, тут не тільки гаманець Faucet, вивести різними способами надається, я виводжу на Binance від тридцяти тисяч сатошей. На Faucet мінімальний вивід від десяти тисяч сатошей. Виводила я вже декілька разів, ми от бачимо, все добре. Тут можна ще грати в ігри, але я цього не роблю, так як потрібно вміти це робити. Я спробувала колись пограти у дві гри, втратила сорок сатоші, нічого не заробила і вирішила, що це не моє в цілому. Можливо, я щось не розумію, хтось, можливо, і використовує ігри для заробітку біткоїну, і у нього досить добре виходить, але це не мій шлях. Я тільки заходжу сюди, обертаю барабан та запрошую користувачів. Ви також можете обертати барабан кожні півгодини та запрошувати користувачів на цей сайт та заробляти більше. Третій кран, про який я хочу сказати, це FreeBitcoin, безкоштовний біткоін. Тут також можна заробляти сатоші, заходячи кожну годину на кран, проходити капчу і на свій баланс зараховувати сатоші. Тут більш, звичайно, є можливостей заробити біткоін. В меню тут бачимо можливості, можна переходити, пробувати, і я думаю, у вас вийде, якщо в цьому реально розібратися. Також є реферальна система, можна запрошувати користувачів і заробляти більше.
А так, ще один кран у цьому випадку, він останній тут буде. Після я вам розповім ще про один спосіб заробітку після короткого огляду цього крана. Є сайт обмін валют, на якому можна ще заробити біткоін за допомогою крана. Дивіться, ось він. Тут дуже просто, потрібно відразу ввести адресу свого гаманця, натиснути на капчу, розгадати її та отримати сатоші. Вивід тут складає від двох тисяч сатошей. Я вже виводила двічі на Binance, все проходить без проблем, виплати чудово працюють, але відразу скажу, що тут повільніше вони збираються, ніж на satoshimonster. Так, і тепер у гривнях є додаток G двадцять чотири, я трохи про нього вже розповідала на своєму каналі. Це гаманець, обмін різної криптовалюти, оплата за телебачення, інтернет, за послуги мобільного зв'язку тощо. Але нас цікавить заробіток, як тут заробляти. Є один спосіб, як заробити в цьому додатку. Потрібно запрошувати користувачів на цей сайт та заробляти гроші. За кожного запрошеного користувача ви отримуєте сім гривень сімдесят сім копійок. Коли ви назбираєте, наприклад, сто п'ятдесят гривень, можна вивести на карту банку, виведення на номер мобільного телефону від однієї гривні. Також можна тут оплачувати послуги, тобто ви заробляєте тут гроші і оплачуєте, наприклад, мобільний зв'язок інтернет-провайдера Воля або телебачення Тріолан. Дуже, я вам скажу, зручно це. Я виводила вже на Монобанк, на Приватбанк, поповнювала два рази мобільний зв'язок. Все добре працює, досить легкий та цікавий спосіб заробітку в інтернеті без вкладень у гривнях. Це все, що я хотіла вам сказати. Дякую всім, хто заходить на мій канал, хто дивиться мої відео. Спасибі, що подивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Всім дякую. Побачимося. До нових зустрічей!